Щаслива ти, Світлана, такого чоловіка собі відхопила. От би й мені такого зустріти потім, обов'язково буде і у тебе такий чоловік. Все, нам пора вже до РАЦСу, так хвилююся. Марина із заздрістю дивилася на старшу сестру. Вродлива, тонка талія. Не дивно, що Міша закохався в неї. Він теж був гарний, високий, чорнявий, із густими довгими віями. Познайомилися в компанії спільних друзів, почали зустрічатися, і ось тепер весілля. Жити будуть у трикімнатній шикарній квартирі Міші. Він працював у будівельній компанії і добре заробляв. Світлана працювала вдома, онлайн, буде час облаштовувати сімейний побут. Марина навчалася в 11 класі, планувала вступати до університету в місті, де житиме Світлана. Буде хоча б сестра поруч. Минув рік. Марина навчалася на першому курсі, жила у сестри та її чоловіка. Гуртожиток був жахливим, на орендовану квартиру в батьків не було грошей, і Світлана з чоловіком самі запропонували жити поки що у них, місця вистачить. Марина з радістю погодилася. Міша добре ставився до неї, інколи навіть підкидав грошей на дівочі дрібниці. Марина допомагала сестрі, готувала, прибирала, ходила за продуктами і всіх усе влаштовувало. Якось Марина раніше повернулася з університету. Терміново знадобилися документи, які лежали вдома. Марина, чого так рано? Зі спальні вийшла Світлана у шовковому халатику. Документи потрібні в універ, ще й знайти їх треба. Двері до спальні були відчинені, і Марина побачила там якогось чоловіка. Він одягався. Вона здивовано глянула на сестру. Світлано, хто це? Я тобі зараз усе поясню. Розумієш, Міша дуже хороший, але немає між нами пристрасті, та й не було спочатку. А тут нещодавно познайомилася з Дімою, він допомагав налаштувати інтернет удома, і якось усе закрутилося. То ти зраджуєш чоловіку ще й у його квартирі. Ну ти даєш. Якщо тебе не влаштовує Міша, розлучайся, навіщо ж його обманювати? Не хочу я розлучатися, де я ще такого знайду. Любить мене, забезпечує, а от як чоловік не підходить. А Діма живе в орендованій квартирі з мамою, що він мені дасть? Це дуже підло й некрасиво. Пообіцяй, що більше так не робитимеш, інакше все розповім чоловікові. Не можна плювати в криницю, з якого п'єш. І ти не боїшся, що Міша раптом несподівано приїде додому. А тут цей. Добре, Марино, це був останній раз. Тільки нічого не кажи, будь ласка. Ти ж теж зацікавлена, щоб ми були разом, інакше тебе чекає гуртожиток. А Міша ніколи не приїжджає вдень додому і завжди телефонує, коли виїжджає з роботи. Перевірено.
У мене виникли проблеми в універі, хочуть відрахувати і натякнули, що гроші вирішать ситуацію. Думала на роботу влаштуватися, але тепер передумала. Ти даси мені ці гроші. Це що, шантаж, Марино? Ти зовсім страх втратила. Розв'язуй свої проблеми сама. Це не шантаж, а взаємодопомога. І батькам нічого не кажи. А добре, я поговорю з чоловіком, він дасть гроші, але постарайся більше не потрапляти в такі ситуації. Міша допоміг Марині, і її не відрахували з університету. Вона продовжувала жити у них. Якось Марина побачила переписку сестри і Діми, де вони домовлялися зустрітися в неї вдома вдень. Міша мав їхати у відрядження, боятися їм було нікого, Марина в цей час мала бути на навчанні, значить, не припинила зустрічі з ним. Ну що ж, це був її вибір. Світлана нервово поправила волосся перед дзеркалом, перевіряючи, чи все ідеально. Сьогодні її чоловік Міша їде у відрядження, а отже, у неї буде можливість провести час із Дімою, поки сестра в університеті. Я повернуся через 3 дні, сказав уранці Міша, цілуючи її в щоку. Бережи себе, гаразд, відпочинь, сходи кудись із Мариною. Вона кивнула, прикидаючись засмученою через майбутню самотність, але всередині в неї все палало від передчуття швидкої зустрічі з Дімою. Коли двері за Михайлом зачинилися, Світлана почала готуватися до зустрічі, поставила у холодильник пляшку шампанського, приготувала обід, доробила свою роботу, щоб бути вільною весь день. Ось і Діма. Світлана вимкнула звук на телефоні, щоб ніхто не відволікав. Час летів непомітно. Раптом пролунав звук вхідних дверей. Світлана здригнулася і широко розкрила очі, дивлячись на Діму. «Хто це?» – запитав Діма. «Це, мабуть, Марина», – пробурмотіла Світлана, відчуваючи, як серце йде в п'яти. Михайло зайшов до спальні, його обличчя було похмурим і напруженим. Він подивився спочатку на Світлану, потім на Діму, який лежав поруч із нею. «Що тут відбувається?» – холодно запитав він. Світлана мовчала, не знаючи, що сказати. Її думки металися в пошуках хоч якогось пояснення. «Мені зателефонували сусіди», – почав Михайло. Його голос тремтів від гніву. «Сказали, що нас затопило. Довелося повернутися. Ти на дзвінки не відповідала. Тепер зрозуміло, чому». «Ти хто такий?» – запитав він, дивлячись просто в очі Дімі. «Я…» – почав Діма, але Світлана перебила його. «Михайле, це…» Але Михайло підняв руку, змушуючи її замовчати.
Ні, мовчи, сказав він дружині. Потім повернувся до Діми. Забирайся, негайно, поки я тобі голову не розбив. Діма кинув останній погляд на Світлану і вийшов із кімнати, зачинивши за собою двері. Михайло підійшов до столу, де стояла пляшка вина, взяв її і жбурнув у стіну. Скло розлетілося на друзки, вино потекло вниз по шпалерах. Як ти могла? Закричав він, повертаючись до Світлани. Як ти могла так зі мною вчинити? Чого тобі не вистачало? Світлана накинула халат, сльози текли по її щоках. Вона знала, що заслужила цей гнів, але до такого фіналу не була готова. Забирайся, тихо, але твердо сказав Михайло. Збирай речі й іди. Світлана хотіла щось сказати, але зрозуміла, що вже нічого не змінить. Вона мовчки вийшла з кімнати, залишивши чоловіка наодинці з його болем і розчаруванням. Вона почала збирати речі, і тут прийшла Марина. Що сталося? Світлано, чому ти плачеш? Запитала вона сестру. А сталося те, що твоя сестра привела додому коханця. Це нечуване нахабство. Марина, невже я заслужив таке? Ні, звісно, Михайле, ти найкращий чоловік, якого я бачила. А Світлана виявилася підлою і підступною. Як ти могла? Світлана зиркнула на Марину з-під лоба, але нічого не відповіла. Вона сама винна, що тут скажеш. Михайле, а мені теж піти? Несміливо запитала Марина, підходячи до чоловіка сестри. Залишайся, ти тут ні до чого. Добре, дякую. 3 місяці по тому Світлана зустріла сестру та Михайла в магазині. Він глянув на колишню дружину і пішов далі. А Марина зупинилася. Привіт, Світлано, як справи? Ви що, разом? Швидка ти, сестричко. Я нормально. Квартиру орендую, знайшла другу роботу. А що твій коханець? Допомагає? Та який там? Втік тоді й більше я його не бачила. Розлучення з Михайлом мене протверезило. Дуже шкодую про свої вчинки. Запізно, сестричка. Я зайняла твоє місце. Моя мрія мати такого чоловіка здійснилася. Плануємо скоро розписатися. Вибач, на весілля не запрошу. Гаразд, бувай, мені пора, бо коханий чекає. Марина весело засміялася і побігла наздоганяти Михайла. Світлана дивилася сестрі вслід і відчувала злість та заздрість. Яка ж підла сестра, усе повернула у свій бік. Вона так і не дізналася, що Марина сама підлаштувала повернення Михайла додому, зателефонувавши з номера подруги під виглядом сусідки. Марина завжди заздрила Світлані, а тут випала така нагода. Того дня вона довго розмовляла з Михайлом, вони пили вино, а вночі вона продовжила його втішати. Вини за собою не відчувала. Сестра сама себе підставила, запросивши коханця. Якщо не цінуєш чоловіка, нехай Марина буде з ним щасливою. Вона вже точно не допустить такої помилки.
Будь ласка, напишіть 20 коментарів про те, що ви думаєте про сестру Марину. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім, до зустрічі наступного разу.